Тож переходимо до оперативної інформації. Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена через обстріли окупантів. Вчора було пошкоджено дві останні високовольтні лінії зв'язку Запорізької АЕС із українською енергосистемою. Про це повідомили в Енергоатомі. Наразі схема живлення власних потреб ЗАЕС оптимізована. Залишено в роботі дев'ять дизель-генераторів, енергоблоки п'ятого та шостого номеру, які були в гарячому стані, переводяться в холодний стан. Пального для роботи дизель-генераторів в режимі повного знеструмлення ЗАЕС залишається на п'ятнадцять діб. Розпочався зворотний відлік часу. І вранці третього листопада в тимчасово окупованому Мелітополі пролунали вибухи на території заводу «Рефма», де росіяни облаштували свій штаб. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Далі процитую посадовця. Бавовна замість будильника для окупантів Мелітополя. О п'ятій ранку у південній частині міста було дуже гучно. За попередніми даними, зруйнована частина захопленого рашистами заводу «Рефма», де розміщувався один із основних штабів особового складу окупантів, сказав Федоров. І додав, що наразі рахують кількість ліквідованих загарбників. Інформацію про ранкові вибухи у Мелітополі підтвердив і колаборант Рогов. Також окупаційна адміністрація Херсонської області тимчасово заборонила рух цивільних транспортних засобів через Дніпро. Про це стало відомо із деяких рашистських телеграм-каналів. Окупанти пов'язали заборону із завершенням евакуації з правого берега Дніпра, а також із посиленням військової небезпеки та підвищенням загроз мирному населенню. Тимчасова заборона поширюється на річкові таксі, баржі та інші водні судна. Понтонна переправа також припиняє свою роботу. Заборона не поширюється на транспортні засоби комунальних служб і компаній, що здійснюють вантажоперевезення продовольства і медикаментів. І Збройні сили України показали покинуті позиції воєнних злочинців армії загарбників і здобуті трофеї, серед яких різні боєприпаси, зокрема сто п'ятдесятидвоміліметрові снаряди для артилерійської системи. Українські воїни вже готові відправляти їх назад в якості, так би мовити, подарунків для російських терористів.
Российский ленд-лиз открыт. Теперь будем этих тварей убивать ихним же оружием. Орковскими снарядами. Готовьтесь.
Окупанти у двадцять третьому році можуть спробувати взяти реванш та атакувати з боку Сум та Запоріжжя, щоб оточити зе ес у на сході. При цьому посилити їх можуть війська, які росіяни перекинуть з Херсонщини. Про це розповів генерал-лейтенант Михайло Забродський. Кінцевою метою такої операції загарбників може бути стратегічне оточення українських сил на лівому березі Дніпра, а також примус України до переговорів із позиції сили. Забродський зазначає, що окремі елементи цього плану росіяни намагалися реалізувати ще навесні. І рашисти збільшили наступальну силу, тож ситуація на Донбасі загострилася. Окупаційні війська намагаються захопити не лише Бахмут, а й Авдіївку, Павлівку, Новомихайлівку та Вугледар. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Росіяни намагаються штурмувати відразу на кількох напрямках фронту. Поблизу Вугледару вони намагаються оточити підрозділи зе ес у. Сили оборони намагаються утримувати позиції поблизу Бахмута, тоді як противник з артилерії гатить по населених пунктах на лінії зіткнення. І нещодавно видання The New York Times повідомило, що Збройні сили України отримали перевагу в артилерії на південному напрямку. За словами рашистів, зокрема на Херсонщині, у деяких підрозділів закінчуються снаряди. У наступній перехопленій розмові військовослужбовець ер еф на Херсонщині розповів своїй дружині про ситуацію біля переправи через Дніпро, тож давайте послухаємо.
Ничего вы там.
Еще на старом месте, блядь.
Вас это переводить куда-то хотят?
Да хуй ее знает. Все уходят, а мы еще стоим, как ебаты. Что, как в цирк сходил, понравилось ему?
А ты не заходила, я тебе там в Вайбере отправляла.
Не, у меня вайбер почему-то не открывается, и, короче, сказали, нехуй выходить вообще, я тогда только захуярил. Мы поехали под, под обстрел, блядь, попали сильный.
Ага. Да.
Я уж нахуй сим-карту убрал, нахуй, имеется в виду, что никому не сказал, что это из-за меня, походу. Тут вообще их нельзя оставлять, блядь, тут сразу начинают, их выкупают и хуярят отсюда. Сегодня опять вон одного утащили уже двухсотым, нахуй.
Ничего себе. Ничего себе.
Медики не успели доехать. Но,
Да, конечно, не включать тогда ничего, что.
но не знаю, когда, блядь, нас отводить, но, блядь, все хуево у нас там, блядь, справа прорвали оборону, нахуй. Вся армия уходит, нахуй, а мы, блядь, когда блядь, стоим до сих пор. Все на нервах, нахуй.
Почему вы стоите-то?
Прикрываем их отход. Иначе и столько человек через день сразу не переберется, блядь.
А-а-а.
К тридцатому числу нас должны вообще вывести, короче, в безопасную хуйню. девять дней будет адаптация, блядь, к мирной жизни.
А-а.
Не знаю, нам сказали тут продержаться десять дней, блядь, три дня почти прошло, блядь. Не знаю, продержимся, не продержимся. Боеприпасов хуй, у кого что в танках загружено, топливо хуй. Все тылы уже ушли. Вот если хороший бой, то у нас снарядов не останется. Голой жопой поедем.
Це були усі новини, а ранковий ефір Апостроф ТВ триває.